Мої вітання! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми будемо шукати квіти, зробимо огляд на асортимент та порівняємо ціни. А ви поки підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропускати головного. Зараз ми у центрі міста і ознайомимо вас із квітами у цьому павільйоні. Ходімо. Розкажіть нам, будь ласка, які у вас тут є квіточки? Бачимо тюльпани, трояндочки.
Доброго дня. Так. Є.
Розкажіть про тюльпани.
Так. Тюльпанчики в нас ідуть від 40 гривень. Тюльпанчики є піоновидні, є такі дуже гарні космічні.
А такі от космічні незвичайного кольору часто беруть?
Так. Вони в більшості в нас ідуть на свята, ми їх замовляємо.
Угу.
Люди люблять їх, вони досить гарні, такі весняні.
Я зрозуміла. А трояндочки, я бачу, у вас тут є різного виду.
Да, в нас є кущові трояндочки, є голландські троянди. Кущові трояндочки в нас коштують по 120 гривень за гілочку.
Одна зрозуміла. Як часто беруть?
Беруть люди.
А які найдорожчі у вас квіти?
Найдорожче, ну, якщо з асортименту, зараз гортензія є в наявності.
Її також часто беруть, так? А в яких кольорах?
Є фіолетова, біла, рожева, червона, малинова.
Тобто різні кольори на будь-який смак.
Да, різні кольори.
А тут я бачу, у вас є такі букети, асортимент цілий, мікс. Розкажіть, які квіточки тут?
Тут є трояндочка, еостомка, хамілаціум є, хризантемка також є, гвоздичка.
А скільки коштує?
Такий букет коштує на 2000.
Бачимо, що асортимент тут досить величезний, є квіти на будь-який смак, і троянди, і хризантеми, і маленькі троянди, навіть композиції такі складені. От, до прикладу, така композиція коштує 1600 гривень. А от, до прикладу, такий дуже красивий ніжний букет з трояндочок маленьких коштує 700 гривень. Тут, до речі, ще є орхідеї за ціною 645 гривень, не так і дорого. І маленькі вазончики є по 195 гривень, до речі, теж дуже недорого. А тут, дивіться, є хризантеми і навіть дуже такі незвичайні. Я відразу не зрозуміла, що це хризантеми.
Друга наша локація також є однією із найпопулярніших у місті, тому ознайомимо вас із цінами тут.
По 40 гривень в минулому році вони були, і на сьогоднішній день вони, ну, не змінилася ціна.
Угу. Часто беруть, часто.
Тюльпанчики, ну, бо це самий дешевий товар, то тим більше весна, то мені кажеться, що тюльпан то сама така квіточка.
Тим більше весна і
На сьогоднішній день 40 гривень, я думаю, що кожен може собі дозволити. Я не скажу, що там багато, але 3, 5, 7.
я бачу троянд у вас дуже багато.
Троянди Голландія, вони дуже дорогі на сьогоднішній день, 100 гривень.
А по скільки?
Якщо гарна, висока, велика отака от квіточка, от дивіться, бачите, то по 100 гривень.
А які є? Мгм. А в оцих букетиках, в композиціях, які тут квіти?
Від 150,
А які оце отут хризантеми бачу?
300, 300, оці букетики, так, далі по 150, такі ось по 300, по 150. Коробочки, дивіться, оці з сумочками по 300 гривень, ось такі по 500 гривень, така 700, 500, по 300.
Ну, коробочки дуже гарні. Угу.
Ну, тобто від 150 гривень і вище, так.
Ну, тобто є різні ціни від найдешевших.
Найнижча ціна 150, і найвища 1000, що такий гарний, великий, гарний букет. Тут дивіться, які в нас є. От отакі, от, якщо більшенькі, то вони по 1000 гривень. Цукерочки, ігрушечка тут з цукерочками можете подивитися. Ну,
А хто ці ідеї от придумує? Круто.
самі нам ніхто це купує, нам привозять в упаковочках.
Дуже гарно. Дуже оригінально.
Тобто тюльпанчики, упаковочка, трояндочки, хризантемка, все йде в упаковочках. А вже хто як вміє, хто як бачить, кожна людина по-своєму, знаєте, в кожного є свої смаки, і я думаю, що щось дай можна підібрати, я рахую.
Хто як бачить.
Квітів дуже багато, можна щось вибрати. Ну, не так, як колись гвоздичка якась там, щось таке, малий вибір.
Да, зараз насправді дуже великий асортимент всього, різних абсолютно квітів.
Дуже великий асортимент, так що можна підійти і підібрати на... Ну, в кожного є свій смак.
Особливо, да.
Гіпсофіла різна, є біленька, є отака кольорова, кольорова 120, кольорова дорожча, біленька 100 гривень.
Ну, кольорово дорожче, так. Угу. Угу.
Гілочки.
Зрозуміло.
Гілочки пишні, лілії є, еустомки, астромерії дуже такі гарненькі, файненькі.
А по скільки такий букетик, наприклад? Чи вони продаються поштучно?
Ну, поштучно.
А штучка скільки?
60 гривень.
Зрозуміло. Бачу, багато де такі сумочки зараз вони в тренді, я так розумію, в квіткових магазинах.
Да. Це композиції, так.
А по скільки такі?
Композиції від 300 гривень до 600 є різні, да, та.
Ну, тобто є різні так само.
Кошики, букети створюємо.
Під замовлення також.
І під замовлення створюємо, так.
А які квіти найчастіше беруть? Троянди, тюльпани, так як зазвичай, так?
Ну, за останнім часом то беруть більше тюльпани і хризантема, це найбільше.
Ну, бо весна асоціюється з таким тюльпанчиками.
Да, троянда – це та квітка, яка всесезонна, її беруть постійно. Вибір великий.
Так, різні троянди бачу. І всі гарні.
Да.
Не знаю навіть, як вибрати, як вибирають.
Ну да. Вибирають по кольоровій гамі. Комусь рожевеньке не до вподоби, беруть класику, біленьке або бордовеньке.
Ну, мені, наприклад, рожевенькі до вподоби дуже навіть.
Ну, я люблю, наприклад, цю троянду, це гочі еквадоровська, вона настільки довго стоїть, вона відкривається таким букетом, ну, така квітка широка стає, і вона довго стоїть, вона така триваленька.
Також її беруть часто, так?
Отака, да, отака трояндочка, теж вона довго стоїть. Ну, тобто еустомка дуже так гарненька така квіточка, яка стоїть близько 2 тижнів, якщо вона свіженька, все в поєднанні там з різними кольорами і трояндами, і з усім.
А такі квіти в білому кольорі лише чи є?
Ні, ні. Ми отримали, дивіться, є фіолетові, є отакі, як бордово-зелені, такі гілочки різні.
О, тобто є різні пофарбовані. Отож, ми побували на двох, мабуть, найпопулярніших локаціях міста з квітами. Ціни не дуже відрізняються і асортимент досить великий. Весняний настрій відразу піднімається.